Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати голубці з рисом і грибами. Це такі, получаються, пісненькі голубці, які дуже підходять якраз от на святвечір. Я їх часто готую, такі голубці на святвечір, і це дуже смачно. У мене на каналі є вже голубці пісні, які я готую з гречкою, з рисом. А сьогодні покажу вам з рисом і з грибами, сухими грибами. І покажу вам, що мені для цього треба. Я взяла такі грибочки сухі, тут різні, тут не тільки білі гриби, є різненькі. Такий суміш грибів. Капуста, у мене вже пропарена капуста. Рис. У мене стакан на двісті п'ятдесят мілілітрів. Такий повний взяла рису. Такий стаканчик. Олія мені потрібна. Тут у мене суміш перців, зелень петрушки, можна ще взяти зелень кропу. Одна така величенька морква, одна велика цибуля. І отут у мене заморожений болгарський перець кусочками. Якщо немає замороженого, можна купити один. Ну, якщо немає можливості купити, можна і без перцю. Ну, з перцем дуже смачненько виходить. Ну і сіль мені потрібна. Зараз, перш за все, я оці грибочки отак поріжу чи поламаю такими отакими дрібнесенькими кусочками. Десь отак. Бачите? І залю на хвилин десять теплою водою, не гарячою, теплою. А рис промию в холодній воді, в двох-трьох водах, і залю кип'ятком. Ну і тільки так хвилиночку е, скипить рис, виключу, накрию, щоб він набухав там. Ну, я все покажу. Я біля плити і покажу вам, що вода вже починає кипіти. Рис гарненько промила і поламала, порізала грибочки. Оце вже все приготувала. Перш за все, я буду запарювати рис тепер. Отак. Скрутю огонь, поставлю ой, ось сюди рис і гарячою водою залью його. Отак, десь, ну, десь так на два пальці вище рису наляла води. Я трошки камеру опустила, щоб вам було видно. Включаю більший огонь і хай тільки закипить. Накрию кришку і зразу виключу. Хвилинку покипить і виключу.
А тепер покажу вам, що в мене у ковшику тут є холодна вода. Я сюди долью гарячої, щоб така була вона більш-менш теплесенька, щоб не дуже гаряча була. Тому що як гарячою залити оці грибочки, вони взагалі такі стануть м'які, ніякі. А я їх ще трошечки буду так пару хвилин відварювати. І заливаю такою тепленькою водою. На хвилин десять, сім, скільки там вистачить у мене часу. А тепер візьму ложку і трошечки рис. От, він починає вже кипіти, перемішаю, щоб не дуже пристало там в каструлі. Отак. І знову накрию. І тільки закипить, я вже його виключу. Так, хвилиночку, бачу, кипить. От, грибочки помішаю теж, хай упариться. Можна теж накрити кришкою зверху. Отак. Хай трошечки паряться там. Ну, бачите, рис кипить. І все. Буду виключати. І ще раз так його помішаю, так гарненько, накриваю і хай упарюється. Поки рис упарюється і грибочки, я натру моркву, поріжу цибулю, зелень і перець. Покажу вам, як нарізала, ну, як і всі нарізають. От зелень петрушки нарізала, перець нарізала такими дрібнесенькими кусочками. Такими. Можна соломкою, можна квадратиками, як вам подобається. Головне, щоб дрібнесенько було. І моркву натерла на терці, а цибулю нарізала так, як для засмажки. Я вже біля плити і покажу вам, що грибочки покипіли трошки. Я ту воду, в якій їх замочувала, зіляла, наляла чистої води, і десь хвилин п'ять отак на маленькому огні вони в мене покипіли. Тепер їх буду забирати, ставити сковорідку і буду смажити оце все. Поставила сковорідку, лью олії, так гарненько лью. У мене тут оцієї цибулі, моркви багатенько. І покажу вам, що тут гарненько напарився рис. Додаю сюди до олії цибулю. Цибуля трошечки так просмажилася, так пом'якла, зробилася трошки прозора. І буду додавати сюди вже моркву до цибулі. Морква трошки просмажилася, стала м'яка. І тепер сюди я додаю перець нарізаний. І теж трошки ще тут просмажу все разом.
Тепер можна і посолити. Це у мене столова ложка десь одна третя, четверта чайної ложечки солі. Ну, сіль, це ви дивіться вже, скільки, яка кількість у вас отут цього всього, так і більш-менш солі додавайте. Можна попробувати зараз на сіль і ще трошки додати, якщо не досолене. Краще, як кажуть, досолити, ніж пересолити. Ну, так, гарнесенько ще хвилиночку, дві, хай просмажиться все, це все разом. Перець теж трошки просмажився вже отут. І скажу вам, що я подивилася, що багато отут у мене моркви, ну і перчик теж надає солодість, морква дає солодість. І голубці, виходить, всередині трошечки так як солодковаті. Мене запитували дівчатка, навіщо ви додаєте туди до, всередину до рису, до цієї начинки томатну пасту. Якщо багато моркви, як я і кажу, то всередині морква надає солодість дуже. А так як і без фаршу ці голубці такі піснесенькі, то я додам сюди дві столові ложки, такі, можна сказати, маленьким вершком томатної пасти. І поділю, оце вже буде у мене і для заливки, це все, і всередину для начинки. Я покажу. Зараз тільки томат на середині трошки просмажиться. Я отак завжди його просмажую спочатку, а потім перемішую. Він оту трошечки такий запах кислоти от тієї теряє, не віддає сюди у моркву, оце все. Просмажиться, тоді вже перемішаю все разом. Томатна паста трошечки отут підсмажилася, перекипіла. І тепер можна її за цим усім перемішати. І так на хвилиночку, щоб все разом ще трошки просмажилося. Ну, отак ще хвилиночку, дві, поки посмажилося з томатною пастою, буду виключати. І скажу вам, що попробувала якраз добре. І солі більше не треба сюди додавати. Але додала ще трошки олії. Ну, ви вже дивіться, як у вас скільки оцього тут є. Можливо, треба буде ще в процесі, як воно смажиться, додати ще трошки олії. А зараз вже буду замішувати начинку для голубців. Ще рис гарнесенько напарився. Я, як завжди, так як я люблю, його трошечки промиваю холодною водою вже, коли він готовий. А тепер буду додавати грибочки. І покажу вам, що я воду зіляла, але не всю, трошечки залишила. Ось тут цієї водички, в якій вони відварювалися. Якщо любите так, ну, гарненько вони, водичка так пахне, такий запах гарний має. Трошки перемішаю, грибочки ще гарячі такі.
А тепер буду додавати сюди цю засмажку. Трошечки залишу її для заливки. Трошки менше для заливки, поділила більше до начинки додам. Так, трошечки ще перемішаю. І тепер можна додати. І скажу вам, що я все-таки взяла ще трошки замороженого кропу, сюди додам. Там, де грибочки, там і кріп теж підходить гарнесенько. Оце все отак вимішаю. І ще, це в мене, як я казала, суміш перців. Додам трошечки ще сюди. А так десь одна друга, одна третя чайної ложечки додала. А ви додавайте вже за своїм смаком перець, який маєте. Ну, пахне, дуже гарно пахнуть ці суміш перців, грибочки, дуже-дуже гарненько. Це гарно зараз вимішаю і ще попробую на сіль. Я поки що не солю, тому що солила грибочки, солила засмажку. Коли вимішаю, тоді попробую на сіль. Начинка готова, а така смачненька, я попробувала і м'яса не треба. Гарно пахнеть і на смак прекрасно. Поки начинку ставлю в сторону, а я буду нарізати листочки капусти. Я покажу, як я нарізаю, але кожен нарізає за своїм смаком, як йому подобається, отой, як буде закручувати голубці. Оці середини, отак твердесенькі, вирізую, не видно, я посунула отак. Отак. От і такі получаються листочки. Листки капусти я порізала, а тепер, як і ми це робимо, от, на низ каструлі, отакі всякі, поставлю декілька листочків. І зараз буду вже робити голубці. Отак буду брати. Кожен по своєму методу робить. Зараз кожен, а я сьогодні буду отак робити, покажу, можна. Це кожен вже і знає такі голубчики робити. Такі получаються вони. Можна ще отак їх робити, як я люблю їх робити. Я дуже люблю отак робити їх чомусь. Отак. Тільки щоб не дуже багато там начинки, щоб вони гарнесенько завернулися. Отак.
Такий, щоб голубчик получився. Бачите? Ну, от якщо робиться отакі, то трошки більше начинки сюди йде. Бачите, так, гарненько до середини їх. І отакий виходить. Ну, я так буду продовжувати робити, коли зроблю, покажу вам. Покажу вам, що я половину каструльки зробила, а тепер беру оцієї трошечки засмажки і отак сюди додам. Отак. І трошки ще залишила. Лавровий листочок взяла один, він великий. Я його так переломлю і поставлю. І зараз далі дороблю вже. Я зробила ще один ряд голубців в каструлю, а оці побачила, що буде забагато в мене, всі не помістяться, і я вирішила їх заморозити. Їх можна отако заморозити і на святвечір гарненько розморозити, ставити, поставити в каструльку, і вже будете мати готові голубці, зроблені тільки зварити. І можна їх у мішечок перекласти, а можна, якщо маєте, отак прямо в тарілочки маєте місце. От як я сьогодні зроблю, зараз отакий накрию таким мішечком. Так. Отут гарненько закрутю, щоб воздух туди не заходив. Гарнесенько. І отак поставлю заморожуватися в морозилку. І, як кажу, на святвечір вже будуть готові голубці в мене. А зараз беру до цієї засмажки, що залишилася, додаю такої добре вже гаряченької води, небагато. Десь дала так коло двісті мілілітрів. Розведу її тут гарнесенько і попробую на сіль. Обов'язково попробую на сіль. І скажу вам, що за моїм смаком треба трошечки додати солі, тому що додала води. Я взяла десь так одна третя чайної ложечки солі і додам сюди. Можна ще трошечки, я бачу, обов'язково, тому що от воду, якщо оцю не посолити, оця з підсмажкою цією, вода вибере з голубців сіль і не будуть мати ніякого смаку. А отак, якщо зробити, гарненько перемішати і зараз залью. Ну, можна ще трошечки оцей жир отут ще зібрати отак у сковорідці і додати сюди. Все. Як бачите, вода голубці не покрила тут. Тепер беру, як і ми це робимо, листочки, оці, що залишилися, отакі, накриваю.
Ну що, накриваю, йду ставити варити. Пройшло сорок хвилин. Голубці вже готові, зварилися. Вбираю зверху оцю капусту. І зараз покажу вам, які вони всередині. Так. І ще один візьму. Гарячі. Така підливочка тут утворилася трошечки, як бачите. Ось такі голубчики. І це дуже смачно. Покажу вам зараз, які всередині. От. Зараз розмотаю один отак. Вони готові, варені. І це дуже смачно, так пахнуть дуже гарно, гарно, гарно дуже пахнуть. Вже хочеться оце з'їсти. Так що, дівчатка, хлопчики, усі, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала такі пісненькі голубці з рисом і з грибами на святвечір. Приготуйте і ви, і це є дуже-дуже смачно. І всім гарно буду дуже дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. І дякую за те, що пишете мені в коментарях дуже гарні побажання. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб всі були здорові і мирного неба нам поскоріше.